Добрий день, шановні колеги. Дякуємо, що прийшли в такий передноворічний і майже передріздвяний день на подію. Я думаю, що вона важлива буде з часом. Це поява першого, ну, не люблю насправді от казати вперше, інколи іронізую, коли інші це вживають, але справді посібник для незвичної категорії споживачів в лапках достатньо гонорової і надзвичайно висококваліфікованої. Це, в першу чергу, адресований авторам і потенційним авторам шкільних підручників з історії та редакторам історичних редакцій видавництв. Тобто, ну, для людей, котрих важко чимось здивувати, котрим не треба пояснювати елементарні речі, і це накладало на нас достатньо велику відповідальність у створенні такого посібника. Ми не будемо з паном Олександром Андрощуком розповідати, що робилось це діло дуже непросто, і, мабуть, на щастя для читачів обсяг зменшився врешті-решт у разів 5 і вийшли на той формат, котрий є. Але про сам посібник, можливо, ми поговоримо трішки по тому, а зараз я хочу надати слово одному із співавторів цього посібника, кандидату історичних наук Олександру Андрощуку, який тут представляє освітню програму Міжнародного фонду «Відродження», котра підтримала цей дуже амбітний і на перших часах нам здавалось навіть авантюрний проект створення такого посібника. Будь ласка, пане Олександре.
Доброго дня, шановні колеги. Очевидно, логічним буде розпочати з того, що якщо ви звернете увагу на прес-релізи, то там згадано про те, що видання, яке сьогодні презентується, це лише один із сегментів ширшого дослідження. І, мабуть, було б доцільним зараз кілька слів на початок сказати про взагалі цей напрямок, який підтриманий, зокрема, освітньою програмою Міжнародного фонду відродження щодо дослідження питань толерантності, проблеми толерантності, зокрема і в історичній освіті. Цілком ймовірним є те, що коли ми спробуємо проаналізувати, скажімо, дискурс початку 90-х на наявність там таких виразів, таких термінів, як толерантність, багатокультурність, а ще тим більше мультикультуралізм, то, очевидно, помітимо, що частота їх вживання в рази нижча, ніж сьогодні. І це зрозуміло, оскільки початок 90-х ставив свої виклики, свої вимоги перед історичною наукою. Йшлося про те, аби створити таку національну програму вивчення вітчизняної історії, яка б допомогла легітимізувати те нове державне утворення, яке виникло на теренах колишнього Радянського Союзу, йдеться, звичайно, про Україну, і також легітимізувати права українців як нації. Разом з тим, час ішов і з'являлись нові виклики, і на рубежі 90-х, 2000-х років вже дискусії точились навколо інших проблем, а саме розпочались дискусії щодо змісту історичної освіти і її відповідності новим вимогам. В цих дискусіях висловлювались численні думки, численні рекомендації щодо шляхів, способів, механізмів вирішення тих проблем, які пов'язані із шкільним курсом історії, з тим, що Україна утвердилась як незалежна держава, а українське суспільство є полікультурним, поліетнічним, багатокультурним. Складовою цих дискусій були сюжети, пов'язані зі змістом шкільних підручників, з історії. Не бракувало, звичайно, скарг, нарікань про те, що ці книги прямо або опосередковано, і про це ми пишемо ось презентованій сьогодні книзі, сприяють вихованню громадян етнічної, культурної чи гендерної нетерпимості. Тому логічним, знову ж таки, було те, що частина фахівців, істориків, викладачів, вони не просто перейшли до констатації проблеми, а цьому було присвячено масу різноманітних заходів, круглих столів, експертних обговорень, але, що важливо, спрямували свої зусилля для того, аби виробити певні рекомендації, як діяти далі. І саме на цьому етапі надзвичайно важливою була роль донорських організацій, які підтримували власне започаткування, ініціювання і організацію таких громадських дискусій, експертних обговорень. В даному випадку, якщо казати про освітню програму Міжнародного фонду відродження, то програма активно, і сам фонд активно підтримав ті громадські організації, які займались питаннями історичної освіти, якості підручників. Це і асоціація «Нова доба», це і дослідницька асоціація «Ера», це і Східноукраїнський фонд соціальних досліджень. Звичайно, Міжнародний фонд відродження активно співпрацював із різноманітними дослідницькими інституціями, це Інститут національної пам'яті і академічними установами, такими як Інститут історії, Інститут інноваційних технологій та змісту освіти.
Зрештою, в 2009 році започатковано було той проект, про який і згадано у тому прес-релізі, який ви одержали. Йдеться про проект «Школа толерантності. Історія та громадянське виховання». І починаючи з 2009 року відбулася ціла низка різноманітних заходів за підтримки Міжнародного фонду відродження. Я лише згадаю кілька з них, аби знову ж таки підвести до того, чому присвячена сьогоднішня наша конференція, а саме чому саме в формі такого посібника був реалізований один з елементів цього проекту. Скажу про те, що в 2009 році Міжнародний фонд відродження ініціював створення такої експертної групи з представників шкіл, з представників Міністерства освіти, громадських організацій, яка провела попередній аналіз шкільних підручників. Це відбувалося в формі таких робочих семінарів і, зрештою, дійшла до певних рекомендацій, які були узагальнені. В 2010 році спільно з посольством Польщі в Україні, Польським інститутом національної пам'яті було проведено тренінги для вчителів історії з України, які відвідали Замостя, задля того, аби вивчити польський досвід представлення ось таких важких питань в шкільному курсі історії. Важливим напрямком діяльності, який підтримала освітня програма, була організація різноманітних круглих столів та конференцій. Згадаю лише, скажімо, кілька з них. Це, зокрема, круглий стіл «Школа толерантності. Історична освіта в полікультурному суспільстві. Виклики і перспективи для України». Фактично відбувся круглий стіл і також науково-практична конференція в грудні 2011 року, на якій були присутні як фахові історики, автори підручників, так і викладачі, учителі шкіл. Ще одним аспектом діяльності стало активне вивчення та пропагування і взагалі інформування про досвід інших держав в викладанні таких гострих проблем історії, зокрема щодо досвід Польщі. В рамках цих ініціатив Міжнародний фонд відродження підтримав переклад низки польських наукових, науково-популярних, науково-методичних видань, книг, які на сьогодні вже побачили, вийшли друком.
Зрештою, наразі реалізується продовжується реалізація кількох таких проєктів, і ми, власне, всі розуміємо про те, що історична освіта, проблема толерантності і формування толерантного світогляду в молодого покоління не обмежується лише і не визначається лише тим, що закладено в підручнику, оскільки є і фактор впливу учителів, є фактор впливу батьків, сім'ї, найближчого оточення, загалом суспільства. Через те кілька проєктів започатковано, які реалізуються, в тому числі щодо соціологічного дослідження ставлення і ролі учителя саме в вихованні толерантного ставлення школярів до інших етносів, до інших культур, до носіїв інших культур. Також проведено дослідження, яке стосується самого дискурсу історичної освіти. І, власне, таким чином, і ще один аспект – це намагання, зрештою, перейти до якихось практичних рекомендацій, і якраз презентований сьогодні проект – це якраз є такий один з практичних результатів цієї всієї діяльності кількарічної, оскільки цей посібник має суто утилітарну таку місію допомогти редакторам зробити наші підручники справді толерантними, справді виваженими, які б не провокували різні проблемні ситуації в нашій шкільній освіті. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, щоб не повторювати те, що прес-служба Центру освітнього моніторингу заклала у прес-реліз, котрий ви отримали, скажу деякі такі загальні речі. Ну, авторський колектив складався з 6 осіб. Це історики з Києва, Запоріжжя і Дніпропетровська. Там приблизно навпіл історики, котрі займаються історією України, і ті, котрих називають всесвітниками. І я, користуючись нагодою, хочу особливу подяку висловити Георгію Касьянову, доктору історичних наук, професору, який з цілком об'єктивних причин не зміг сьогодні бути разом з нами, то ця робота була достатньо тривалою. Я знаю, що на загал і в суспільстві, і в певних політичних колах взагалі саме поняття толерантність сприймається дуже по-різному. От учора я в інтернеті десь про анонс цього заходу звернув увагу на таку репліку запитальну. А що таке толерантність? От, я розумію, що контекст був такий, мовляв, от що воно таке буде. Відразу хочу сказати, що я не буду розповідати ні про Нантський едикт, до якого приписують появу взагалі самого поняття. Яка була мета цього посібника, з чого ми виходимо? Сьогодні є два способи розв'язання таких проблем історичної освіти. Один із способів був яскраво проілюстрований у 2010 році. Це для того, щоб нікого не образити з сусідніх країн, сусідніх народів, з курсу історії України за допомогою ножниць було вирізано декілька достатньо важливих для історичного минулого українського народу, як політичної нації, як етнічного подій, як то битва під Крутами, Січові стрільці, Степан Бандера, події Другої світової війни, пов'язані з ОУН-УПА. Може бути, напевно, такий спосіб. Я його називаю «голову в пісок». На догоду іншій державі були вилучені з шкільних підручників певні сторінки, нема цих подій в курсі, немає предмету для нетолерування і образ. Ми якраз пропонуємо зовсім інший шлях. Не уникати жодних суперечливих, гострих, болючих дотепер сторінок спільної минувшини українців як етносу і українців як політичної нації, стосунки з представниками національних меншин, сусідніми державами і народами. Тому що насправді є достатньо способів, вони відомі і в Європі вже апробовані, як нормально навчати дітей історії, нічого не викреслюючи і не вимарюючи. Це обговорення, це подання різних точок зору. Тому наш посібник, він свідчить, що ми пропонуємо не пасивний або навіть капітулянський шлях, а навпаки активний, тому що толерантність, окрім іншого, передбачає активну позицію в просуванні українського погляду на історію. Зрозуміло, що не може бути в усіх однакового погляду на одну і ту ж історію. До речі, от сьогодні Литва дискутує з Білорусією на тему Великого князівства Литовського. В Білорусі з'явилося декілька цікавих історичних публікацій останні 2 роки, які достатньо аргументовано доводять, що Велике князівство Литовське – це насправді першочергово Минуле Білорусі. І литовці зіткнулися з тим, а де їм шукати їхню національну і державну ідентичність. Ну, хтось великий сказав, що я проклинаю той день, коли взявся за перо, бо до того дня в мене були одні друзі, тепер з'являться і вороги. Ми у своєму посібнику, розуміючи, для кого ми пишемо, пішли таким шляхом, що ми взяли основний зміст навчальних програм шкільних з історії і намагалися йти за класами і за навіть окремими темами. Ми пропонуємо редакторам і потенційним авторам способи, скажімо, як не роблячи гріха проти історичної правди, ще раз повторюсь, нічого не вимарюючи, не вирізаючи, не замовчуючи, як подавати історичний матеріал дітям, щоб вони знали і історію, і водночас, щоб навіть стилістично це не принижувало інші народи. Тому що те, що відбулося в історії колись, його вирізати неможливо. Це все рівно, що намагатися заляпати сонце. Воно вже відбулося. А питання в тому, як ми це трактуємо. Чи ми хочемо нести в 21 століття сучасним поколінням, дасть Бог, європейців, образи минулого, чи ми кажемо їм про ці образи минулого чесно, але ми також звертаємо увагу, що крім образ взаємного поборювання, в історії взаємин між будь-якими народами були і інші сторінки, і сторінки співдіяльності, співпраці на рівні родинних зв'язків, пошлюблення, торговельні відносини. Це завжди є дуже важливо, що ми беремо за основу, на чому ми наголошуємо, чи на образах і поборюванні, чи не замовчуючи те, ми також достатньо яскраво показуємо інше. Позиція є така, звісно, ну, історія така ж наука, як фізика і як хімія. І вона має свій певний апарат, і нам важливо буде думка будь-кого з приводу цих питань. Ну, я завжди для себе кажу так, що моя думка про творчість Баха для професійного музиканта, мабуть, є, ну, дуже важливою, але він все рівно залишиться при своїй думці. Стереотипи, котрі у нас ще трапляються, а в цілому, я висловлю власну думку, українські підручники в плані толерантності, це показали ті моніторинги різних організацій, вони є непоганими. І є певний поступ, він помітний. І ні один автор зумисно не буде допускати ніяких образ когось. Це може статись мимоволі, або невдалий тон оповіді, або невдало підібрана ілюстрація, або в інший спосіб.
Тому що такі слова, як там приєднання, окупація, подолання, зрада, пригноблення, загарбання, вони проходять по лінії, що коли мова йде про свого, то це неодмінно приєднання, а коли мова йде про іншого, в лапках чужого, то це є неодмінно окупація. Це є дуже така важлива річ, і є загальноєвропейські критерії підручників, і вони є відомі. От, наприклад, хто міг очікувати, що коли-небудь може з'явитися ізраїльсько-палестинський посібник з історії? Але він сьогодні з'явився. Я бачив в англомовній версії цей посібник, він дуже цікавий. Там є три шпальти на сторінці. Одна шпальта – це позиція євреїв щодо одних і тих же питань. Інша шпальта – це арабська позиція, палестинська. І для мене дуже є цінним третя шпальта, вона порожня. Це що думає дитина про це все. Даються дві точки зору. Я не агітую за релятивізм, що в історії немає нічого доконаного, хто що хоче, то каже. Але є речі, над якими варто задуматись, тому що стереотипно так, от із народної творчості усної, це перекочовувало в підручники. В нас, якщо татари, то це перші такі відразу, це набіги, це іго, погроми, вони зрадливі і таке інше. Якщо євреї, то це неодмінно лихварі, от перше, це гнобителі. Якщо поляки, то це, ми згадуємо креси всходні, польська шляхта, окатоличення і інше. Я колись в одному з своїх підручників у вступному слові написав таке, що от всі ми знаємо казочку про Червону шапочку. Але ми цю знаємо історію в викладі Червоної шапочки. От цікаво було б ту ж історію почути у вигляді вовка, як він бачив ці події. Ми інколи теж можемо писати якісь речі, які зачіпають, скажімо, національну гордість і історичну правду.